Всім привіт! І знов думками я з тобою. До тебе тягнеться душа, без тебе дні якісь похмурі, з тобою сонце вигляда. Коли торкаєшся до мене, душа радіє і співа. Як я погляну тобі в очі, здається, дістаюся дна. В тобі давно вже я втонула, ти серденько моє украв, але сказав, що я забрала спокійне те твоє життя. Тебе кохаю я всім серцем, і зустрічі з тобою жду, і ті слова, що гріють серце, коли говориш «Я люблю». Бажаю всім любити, цінувати, берегти один одного. Обіймаю вас.